Доброму для добрих ділу доброго дня. Що Конституція – це закон, від якого залежить, чи буде життя бажаним, кому на горе, кому на радість, знаємо. Конституція України Божої робить законом життя ті правила взаємостосунків у суспільстві та закони розвитку країни, які писані розумом Божим, а не людиною придумані. Тому це кінець беззаконню і корупції. Це революція, але без вил і без стрілянини. Це ті справедливі закони, за появу яких молиться людство тисячі років. Вони створюють умови виникнення і збільшення добра, але засуджують зло, виключають виникнення зла. Український народ буде власником усього, що дав правити безбожно великий, нечесно набутий капітал. Ця Конституція негайно повертає Україну від суто кримінальної до правової справедливої. Не буде більше в Україні владою один відсоток від усього населення безбожників з десяти сімейних кланів, найбільш безсовісних шахраїв і злочинців, які диктують злочинну грабіжницьку волю, не збавляючи жадібності до наживи. Народ буде владою. Забрати у тих кланів владу і награбоване – це справедливо. Нинішні Конституція і закони України кожному українцю наче дають щось. Але нема такого, щоб з цього обіцяного щось дали не через суд. Ще й переслідують за те, що судишся за своє. Лише Божі закони, єдино справді народні закони, надійні знищити беззаконня, корупцію та свавілля цієї злочинної влади і вивести країну із злиднів. Гноблення і утисків Бо так написано: дорога Господня – твердиня невинним, а загибель злочинцям. Біблія, Приповісті Соломонові, десятий розділ, вірш двадцять дев'ятий. Або тож за праведністю царюватиме цар, а князі володітимуть за правосуддям. І станеться кожен, як захист від вітру, і немов та заслона від зливи, як потоки води на пустині, як тінь скелі тяжкої на спраглій землі. Не будуть вже кликати достойним глупця, а на обманця не скажуть шляхетний. Так написано в пророка тридцять другому розділі, перший, другий та п'ятий вірші. За її буквою і духом усі служби і вся держава служитимуть народу. Забирає Конституція владу у олігархів, але без вил і без стрілянини. Конституція визначає механізми справедливої влади і втілює їх у обставини, в яких Україна є, в дійсних обставинах, задіює канали зворотного зв'язку з народом. Президент, уряд, парламент. Цю класичну мудрість народу з другого боку. Вмикає їх потужно, без затрат, а навпаки зменшує затрати і значно. Тож запрошуємо усіх, хто хоче будувати країну справедливою. Допомагайте усім таким дізнатися, що є вже така нагода, що є така Конституція. Та й приймайте посильну участь, домогтися її впровадження, поширення, поширення як можна швидкого поширення інформації про те, що така є, що вона для нас, щоб ми жили в справедливому суспільстві.